Всім вітанечко! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та простий рецепт з перцю. Ось у мене перець. Тут у мене солодкий болгарський і білозірка. Оцього 3 штуки, ось таких, він уже вимитий, а цих 10 штук. Перець по-мексиканськи. Дуже смачна та проста страва. Тут одна склянка відварного рису, просто відварювала його в звичайній воді без солі, без нічого, без всяких приправ. Відварювала я рис до півготовності. Тут у мене 700 грамів фаршу, можна брати любий, морква. Моркву треба натерти на крупній терці. До фаршу додаю я рис. Так, додала я до фаршу рис. Тепер часник я почистила. Його треба пропустити через прес. Спочатку я вирішила додати до ума фарш, посолити. Ось уже я часник додала, перемішати. Ще додаю 3 жменьки кукурузки. Ось у мене відкрита баночка, ось бачите, скільки я взяла. Ну, небагато такі, пів жменьки, у мене рука маленька, десь отак. Ну, грубо говоря, 3 столові ложки. Це все треба ретельно ось так акуратно перемішати. Додаємо зелень за смаком, перемішуємо. У мене кріп і зелена цибуля. Все заморожене. Ще додаю кетчуп шашличний, небагато. Достатньо. Перемішую. Обсмажу на сковороді на олії моркву 2 штучки і один помідор крупненький такий. Я його помила, все зайве видалила і нарізала таким ось середнім кубиком. Хай воно тушиться до готовності. Тушковані овочі додала до фаршу і все треба ретельно змішати. Додаю ще трішки соєвого соусу. Отак, достатньо. Перемішую. Далі перерізаю перець навпіл та наповнюю його ось цим фаршем. Перці я вже нафарширувала. Ставимо в розогріту духовку до 180 градусів на 40-45 хвилин. Ну а там дивіться по своїй духовці. Поки перець в духовці запікається, я натерла на крупній терці твердий сир, десь грамів 100. Додала одне яйце сире, це все треба ретельно перемішати. Це буде у нас зверху посипемо вже коли перець повністю приготується. Ще вирішила додати кукурузки і додам трішки укропу, кріпу. Ось така краса у мене вийшла. Перець в духовці спочатку запікався 45 хвилин, потім я додала тертий сир, той, що я готувала раніше з яйцем, і ще поставила в духовку запікатися на 5 хвилин. Смачного смакуйте! Всього вам найкращого, хай щастить! До побачення!